Всім привіт! Мене звати Іванка, я рада вас вітати на своєму каналі. Хто ще зі мною не знайомий, я журналістка, яка спеціалізується на модній індустрії та все, що з нею пов'язано. Я працювала у таких виданнях, як Elle та Harper's Bazaar, і на цьому каналі я ділюся всім, що мене захоплює, що мене цікавить, зокрема, це мода. Тому, як ви зрозуміли, у сьогоднішньому відео ми поговоримо про найгарячіші тренди сезону осінь та зима. І давайте приступимо і подивимося, що ж там цікавого для нас приготували модні дизайнери. Поїхали. І перший тренд, про який би я хотіла поговорити, це спідниці поверх штанів. Здавалося би, що двохтисячні потрошечки вже відходять з модних подіумів, однак все ще нагадують про себе, і останнє таке стилістичне вираження цієї епохи до нас прийшло у вигляді спідниць поверх штанів. Такі бренди, як Fendi, Givenchy та Chanel, показують прекрасні приклади того, як можна стилізувати цей тренд. І, зокрема, я помітила одну тенденцію всередині цієї тенденції, що потрібно все ж таки зберігати одну кольорну палітру або один вид принтів, аби, напевне, не перевантажувати і без того багатошаровий образ. Другий тренд – це краватки. Ну, що я можу сказати про краватки, так це те, що це один, якщо не найголовніший тренд серед аксесуарів цього сезону. Краватки взагалі нам нагадують про повернення до школи, університетів, загалом до навчання, нагадують про бібліотечний, офісний стиль, і тому, мені здається, це краватки – це один з таких найактуальніших аксесуарів саме, напевне, для осені, я так думаю. І краватки цього сезону можна було побачити у Dolce Gabbana, які додавали їх до смокінгів, а також у Valentino, які додавали до поєднання такого класичного, як сорочка плюс спідниця. Тому візьміть до уваги такий стилістичний прийом і також додавайте краватку до своїх образів. Третій тренд – це шотландська клітинка. У цьому сезоні ми могли спостерігати, як шотландська така класична клітинка відходить від своєї гранжево-панкової естетики і поширюється на інші стилістики. Шотландська клітинка з'явилася на подіумах у яскравих, вібруючих кольорах, і такі м, цікаві кольорні палітри можна було побачити у Vivienne Westwood, Dior та Burberry. Четвертий тренд – це поєднання чорного та білого. Загалом, мені здається, що комбінація чорного та білого – це вже така усталена класика, без якої не обходиться жоден гардероб. Однак у цьому сезоні дизайнери змогли знайти нові шляхи того, як можна стилізувати цей традиційний тандем. Мені ще також здається, що Поєднання чорного та білого увійшло в топ трендів саме через те, що він нам нагадує про меланхолічність холодних пір року, а також через те, що останнім часом в тренді була тиха розкіш. А чорне та біле – це як найкраще демонстрація саме ось такої традиційної моди. П'ятий тренд – це мальовничі пейзажі. Мені здається, що дизайнери вирішили рятувати наш понурий стан восени та взимку та додати до образів такі мальовничі яскраві зображення природи. Варто відмітити, що це зображення не будь-якої природи, а саме такої собі естетики дикого заходу або ж пустелі. Такі зображення можна побачити у Пако Рабан, Коперні та Стелла Маккартні. Їхні пейзажі взагалі зображені так, начебто їх малювали вручну, що, як на мене, додає ще більше теплоти та стильової оригінальності. Тому, якщо ви бачите якісь такі цікаві рішення в стилі Дикого Заходу, наприклад, коні, то додавайте їх до свого гардеробу. Наступний тренд – це щербетова пастель. Як на мене, зима не обов'язково має асоціюватися з темною палітрою кольорів, і це доводять такі бренди, як Loewe, Paco Rabanne та Givenchy. Вони внесли яскравий та життєрадісний акцент у наші звичні зимові образи. Ми рухаємося далі, і наш наступний тренд, він такий доволі об'ємний, тому що в нього входить багато різних мікротрендів. Це п'ятдесяті. Цей сезон взагалі можна вважати омажем п'ятдесятим, адже різні атрибути цього модного десятиліття можна було бачити у колекціях сучасних дизайнерів. Він відзначився сукнями у стилі пінап, об'ємними спідницями та силуетом піскового годинника. Чому саме п'ятдесяті, можете запитати ви, і запитувала себе я. Я прийшла висновку того, що м- це, напевно, пов'язано з війною в Україні, яка, яку розв'язала Росія, та різними катаклізмами і кризами, які відбуваються у світі. Чому я так вирішила? Тому що загалом мода п'ятдесятих – це післявоєнна мода. І вона характеризувалася тим, що після закінчення Другої світової війни жінки захотіли зняти практичний, немаркий та зручний одяг і повернутися до вишуканих, елегантних та тендітних образів. У цей період з'являється всім нам відомий Крістіан Діор, який представляє силует New Look, який характеризується тонкою талією, пишними стегнами та заокругленими плечами. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він представив свою першу колекцію з сукнями, які нагадували бутони квітів.
У цьому ж сезоні Bottega Veneta, Dior, звичайно ж, і Balmain, як ми бачимо, як французькі, так і італійські бренди відсвяткували стиль п'ятдесятих у найкращому його вигляді і підтягнувши до вподобань сучасних модниць. Наступний тренд, він стосується кольору, і це бежеві відтінки. Цього сезону бежеві відтінки використовувались для створення багатошаровості у колекціях Michael Kors, Hermes та Saint Laurent. Цей тренд чудово буде виглядати під час зими, коли бажання використовувати яскраві кольори значно зменшується. І поєднання багатьох відтінків бежевого – це чудова альтернатива для тих, хто хоче бути в тренді, однак не хоче привертати до себе багато уваги завдяки яскравим кольорам або якимось кітчевим елементам. Рухаємось далі, і на черзі у нас тренд на маленьку чорну сукню. Як і з поєднанням чорного та білого, цей класичний предмет гардеробу знаходить нове стилістичне виявлення завдяки таким брендам, як Louis Vuitton, Alexander McQueen та Loewe. У їхньому дизайні простежується геометричність форми та структурованість силуету. Тому, обираючи маленьку чорну сукню на осінь та зиму, обов'язково зверніть увагу на ці особливості. І заключна тенденція першої частини відео про тренди – це пір'я. Пір'я загалом кочують із сезону в сезон, і в сезоні осінь-зима цього року знаходять своє відображення як в денних, так і вечірніх образах. Зокрема, цікаві стилізації можна побачити у Valentino, Gucci і Loewe. Вони змогли показати, як правильно і грамотно стилізувати пір'я, аби це було органічно вашому образу. На цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Про наступні тренди я розповім у другій частині відео, тому підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Дякую і на все добре!